Добрий день, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з таким класним відео, мої подаруночки на, до дня народження. першого червня у мене був день народження, і мої родичі зробили мені такий, таке свято, я не знаю, дівчат, чесно. Я ніколи в житті не тримала стільки е, <laughs> наборів, такі, які я дуже-дуже хотіла. От знаєте, е, зголосилися всі придбати мені набори, але не так, мені не хотілося б, знаєте, щоб ото е, мені подарували гроші, а я вже замовила, що я хочу. А то було, я собі поробила скріни наборів, які б мені хотілося би, а вже мої родичі вибирали, який же їм подобається, який би вони хотіли мені придбати. Отож, тепер у мене стільки краси, я не можу не поділитися з вами. То, то такі, ну, в мене, <laughs> я не знаю, і навіть, бачите, в мене немає слів для тої радості, яка мене чекала в цей день. І зараз, я навіть зараз ще не, не можу, знаєте, себе заспокоїти, що така краса в мене. Отож, дівчат, до всіх цих наборів вже є в мене перенабори, і я вам буду показувати і розкажу там по деталям, скільки чого там хрестиків відшивати. Може, і вам якийсь сподобається, і ви для себе також виберете. І ще одне. Хочу з вашого дозволу подякувати своїм родичам. Велике-велике вам дякую. Ви зробили мені цей день, ну, на сто відсотків. Дякую, дякую, дякую. Отож, переходимо вже ж <laughs> до тої краси, буду вам показувати. Перший набір, ось така краса, ось такі поле тюльпанів. Це замовила мені, обрала, обрала цей набір мама мого чоловіка. Це набір від лука С, ось його номер Б шістсот сім. Ось така краса, мені також він дуже подобається. Відшивається він повністю хрестиком в дві ниточки. Немає ні беку, ні напівхрестиків, ні фрузликів, тільки хрестик в дві ниточки. На вісімнадцятій аїді, я так розумію, з розміткою, так, аїда буде, ниточки Анкор, шістдесят кольорів і складність п'ять чотири. Розмір цієї роботи буде сорок п'ять на тридцять чотири. Це буде чудовий муха. Це буде чудовий, чудовий, чудовий буде сюжет. Така, така краса мене чекає. Муха, тікай.
Також хоче <laughs> на квіточки сісти. Ось така краса, дівчаточка. Е, є вже в мене перенабір на неї, і, ну, звісно, треба пере-, перевіряти ще буде, але вже я знаю, що по марафону то крестика буде сімдесят шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Вона буде велика, вона буде велика, але буде гарнюча. Я, я стовідсотково знаю, що вона буде гарнюча. Поки що не відкриваю. Е, можемо подивитися тільки ось так через віконечко оці ниточки, які гарні будуть. Я ще не знаю, коли я буду починати, то поки що не хочу їх відкривати. Але хочу вже поділитися з вами, що таку красу я маю. Е, знаєте, я всі ці дні дивилася, їх розглядала майже кожен день і для себе там вирішувала, ну таке, знаєте, що б я хотіла на цій роботі найбільше дойти, довишивати. От, знаєте, я е, люблю починати з нижнього е, вугла, і от мені б хотілося на цій роботі дойти до цієї дівчинки. От мені здається, було б чудово відшивати, відшивати маки і потім вже побачити, от, як буде виглядати на відшиві ця дівчинка. І бо я так розумію, що це не відшив фото, так? Це скрін, мабуть, мені здається, то не відшив. Ну, ось така краса, дівчатка, набор номер один. Чекать буде мене, коли я вже до нього доторкнуся. Але як мені хочеться вже кожний з них повідшивати. Далі, дівчата. Далі подаруночок, давайте я від е, сестри мого чоловіка. Ось така краса, кафедральний собор Барселони. Це також Лука С. От бачите, їм якось сподобався Лука С. Е, номер Б двадцять чотири одинадцять. Ось така краса. Він гарний, мені також він подобається. Ну, знаєте, мені всі вони подобаються, бо я ж казала, що я обирала, собі скриніла ті набори, які мені подобаються. А з них <laughs> мені багато просто подобається, дуже багато подобається. Мені не, не вистачить одного, два, три дня народження, щоб ото всі відшити. А тим паче, що постійно виходять якісь новиночки. Тож, також цей набор буде відшиватися хрестиком в дві ниточки, також на вісімнадцятій аїді, але без розмітки, як я розумію. Ниточки Анкор, шістдесят два кольору. Е, складність чотири з восьми. Я так розумію, він не важкий. сорок сім на тридцять один буде розмір цієї краси. І він, дівчат, відшивається не повною зашивкою. Я вже подивилася по схемі, ось це небо залишається не зашитим. От я не знаю, як мені ліпше, коли я буду починати його, починати його на цю вісімнадцятій аїді, або ж ліпше буде зробити на рівномірки.
Е, мені подобається цей сюжет з того, що буде дуже цікаво відшиватися кожний раз щось, щось нове. Е, ці люди, ці голуби, але найбільше, от я й казала, буду показувати, що мені найбільше буде цікаво дошити до ось цього чоловіка з гітарою і ось цієї дівчинки під зонтиком. От мені найбільше, найцікавіше було б до цього моменту дошити. Е, ось така краса, давайте трошечки подивимося ниточки. Ось такі ниточки. Ну, звісно, там же ж їх багато, бачите, багато беж, багато білого, багато сірого. Оце мене і трошки лякало. Лякало те, що на білій основі буде багато білого. Білого, світлого, світле на світлому. Ну, не знаю, не знаю, ще, ще не знаю, але хочеться. От, до речі, цей набір мені дуже хочеться розпочати. От прям, прям от взяла б і почала б. По марафону тут буде шістдесят три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять. Також він великий, але трошки менше буде. Ось така краса тепер також в мене є в хом'ячих моїх запасах. Це тепер мене взагалі хом'як такий довольний, я вам кажу. Далі, дівчат, подаруночок від моїх племінниць. Ось така краса. Е, ну, я гадаю, цей, <laughs> цього тигра вже вишили майже всі, але не я. Це Нова Слобода. Я вже відшивала набор е, від цієї фірми. Мені сподобалось, до речі, тут ниточки Аврора, вони тоненькі, але на тій основі, які вони, яку вони кладуть до своїх наборів, вони вкладаються ниточки дуже гарно. Там і рівні хрестики. Мені дуже сподобалось, отже я розумію, що буде дуже-дуже гарно відшиватися мені. Отже, перенабір також є, також він в інтернеті блукає. Тут іде, давайте заразу, ниточки тридцять три кольори, шістнадцята канва, і вона принтована. Зараз у Нової Слободи майже всі набори йдуть принтовані. Рай диких джунглів і розмір двадцять вісім на сорок два. Ось така краса. Дівчат, бачила відшив. Очі, то все. От, ну, чесно кажучи, і кольора. Кольори там, ну, ось, ось ці, вони чудові. Ось, ну, виглядає він дуже класно. Знову ж кажу, багато хто вже відшив, а я ні, і як то може бути таке? І мені ж також хочеться. Отже, по марафону тут сорок дев'ять тисяч з хвостиком, то є хрестика сорок вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять і бекстіча тисяча триста тридцять чотири. Небагато бекстічу, але, ну, звісно, він повинен бути, бо тут же ж і вуса його, і я так розумію, де тут ще буде, може, десь на листячку отому, але буде, буде бек.
Ну, звісно, тут ми нічого не побачимо, можна буде відкрити, але я гадаю, що мені все рівно захочеться це все відшивати, і ми з вами повідкриваємо вже в наступних відео. Ну, я так гадаю. Отже, ось така краса також тепер у мене є. Далі, дівчат, подаруночок від мого чоловіка. Ось така краса, це мережка. Також дуже давно я дивилася на цей набір, він мені подобається, і бачила я, ну, не повний відшив, якщо чесно, бачила наполовину його відшито десь по, у блогерів на Ютубі. Мені сподобалось. Єдине, що мене завжди лякало, буде тут розкид чи ні. Це коли я дивилася на цей набір. Але після того, як я вже почала ті великі роботи, де розкид, там де Степанчук, я шию розкид хрестиків, то взагалі мені зараз оці вже розкиди отаких наборів, як мережка, Dimensions, там лука С, то вже не страшно, чесно. Вже я не боюся і буду відшивати з великим задоволенням. Чому замовив мені чоловік? Бо колись у нього була така мрія мати е, пай і там насадити там виноград чи, чи оріх, знаєте, і то буде вже наша пенсія. Ну, то така мрія, але, <laughs> от бачите, вишивають же ж набори на мрію. <laughs> Може, може, і я так буду вишивати. Ну, ті падли, головне, щоб повиходили з нашої країни. Так, ну ладно, це ж у нас зараз добре відео. Тож, мережка, номер, де вони тут пишуть номер? Ось, К сто шістдесят чотири, але мені здається, цей <laughs> сюжет вже знають усі. Відшиваються майже, як завжди, на шістнадцятій аїді. Що тут іще? Розмір тридцять на сорок. Ну, якщо я не помиляюсь, то у, у мережки майже все йде на шістнадцятий і <laughs> розмір тридцять на сорок, але я можу помилятися. Тут є, бачите, і напівхрест, і хрестик, чудовий набір. До чого мені тут хотілося би дійти? Ну, мабуть, до цих будиночків. От було б цікаво. А, до речі, я не сказала, до чого мені б хотілося дойти е, на цьому тигрику, звісно, до очей. Ну, я сказала, що мені дуже подобаються очі, і тут мені б хотілося б дойти до, о, до його е, очів. Ось, ось така краса, дівчат. По марафону також є в мене перенабір. Бекстічу, так, по марафону сорок одна тисяча п'ятсот, тридцять одна тисяча дев'ятсот тридцять чотири хрестика, напівхрестика шістнадцять тисяч сто п'ятдесят сім і багатенько так бекстічу дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім, це майже три тисячі, але воно і ясно, бо тут же ж А ну, як я вам поближче покажу. Ось, подивіться, скільки тут буде беку на оцих листочках. Дуже багато, да? Ну і, звісно, і тут на будиночку, ну тут такий бек. А ось тут на листочках того беку, хай Бог милує мене і сохраня. Ну нічого, повишиваю, бо сюжет дуже гарний. Бо, бо цікаво буде побачити вже його відшитим. Ну, то таке. Так, у мене тут трошки камера, ага. Ось така краса. Далі, дівчат, що в мене <laughs> ще там за краса лежить? Далі подаруночок від моєї донечки. Це Dimensions. Ну, хто як не донечка знає, що я обожнюю Dimensions. Ось така краса, дівчат, мене також тепер чекає, коли я вже буду відшивати. Номер тридцять вісім сімнадцять, розмір сорок три на двадцять вісім. Він чудовий. Це, це дуже... Е... Я, до речі, колись я приглядалася до, до цього сюжету, ну, така собі думаю, ну, непоганий. А потім колись побачила відшив, і знаєте, що мені дуже сподобалось? Оця бруківочка. До речі, я прям хочу починати з цієї бруківочки, коли буду відшивати. Ну і, звісно, мені б хотілося б ось тут оці е, квіти повідшивати, ну і вікна. Тут, мені здається, вона реалістично, дуже виглядає реалістично, звісно, по прев'ю взагалі не, ну, воно не взлітає і рядом не стоїть до тої краси, коли вона буде відшита. Дуже гарно. А от мені запала в душу оця бруківочка. Дівчат, вона чудова. От коли буду відшивати, ви подивитесь, ну дійсно, дуже-дуже гарно буде він виглядати, коли вже буде відшитий. По марафону, дівчат, майже тридцять тисяч, двадцять дев'ять дев'ятсот сорок три. Тут хрестика всього-навсього десять тисяч триста дев'яносто чотири, бачите, небагато хрестика. Але напівхрестика тридцять п'ять тисяч сімсот десять, дуже багато напівхреста. Ось ця і бруківка відшивається напівхрестом, будиночки тільки хрестиком, ну і, звісно, квіти хрестиком. Бекстічу багатенько три тисячі вісімдесят чотири. Не знаю ще, як він буде відшиватися. Я так розумію, що бек буде на ось цих будиночках, то він буде не важкий, як мені вважається. Ну і, звісно, в Dimensions квіти без фрузликів то неможливо. То сто п'ятдесят два фрузлика також будуть тут.
Ось, ось, дівчат, така краса також, також чекає мою рученьку, коли я вже почну і цю красу. Так, далі, дівчат, подаруночок від бабусі мого чоловіка. Ось така краса. Якщо ви дивилися моє відео, де я казала мої вишивальні мрії, цей сюжет і наступне, що я вам покажу, то є в моїх вишивальних мріях. Це Dimensions, номер тридцять п'ять сто двадцять вісім, розмір двадцять п'ять і чотири на тридцять вісім і один. Не дуже велика робота. Чого я казала, що мені дуже хочеться його спробувати і відшити. Сюжет, ну, як на мене, то звичайний. Я не можу сказати, що прям він вау, там щось мене чіпляє. Щоб мені хотілося тут відшити, ну все. А найбільше ось ці стільці. От мені дуже подобається, як вони... Я, до речі, вже третій набір відшивати буду, якщо це почну, де біля будиночків є стільці. От якось вони так, от я замітила цей момент в Dimensions, що вони ось так якось роблять дуже гарно. Бачите? Ось така краса. І чого я хотіла дуже цей набір? Того, що я відшивала вже в Dimensions і, і голди, і звичайні колекції, і маленькі оті, і гладю, але ніколи не відшивала Dimensions на рівномірки. Бачите, тут рівномірочка. Я так розумію, ось вони пишуть двадцять восьмого каунту, то вона така крупненька буде. І от мені дуже було б цікаво спробувати, яка ж рівномірка в Dimensions і як же ж ці ниточки будуть вкладатися. От дуже цікаво, от того мені дуже хотілося цей сюжет. Він класнючий, і він е, невеликий по марафону, бачите, тут двадцять одна тисяча двісті сорок сім, хрестика майже дванадцять тисяч, напівхрестика чотирнадцять тисяч чотириста, але багато <laughs> бекстічу три тисячі вісімсот двадцять три. Але воно видно, так? Тут, бачите, багато беку, то, то ясно воно видно на будиночку, ось тут і маяк тут є, бачите, і ось тут багато-багато беку буде. Але ж це рівномірка, то взагалі буде не проблема. Ну і, звісно, квіти і фрузлики, сто тридцять п'ять фрузликів також чекають мене, коли я їх буду вже крутити. Але ще, ще я навіть його не відкривала для того, щоб крутити. Ну, ось така краса. І останній, дівчат, набір, моя мрія-мрія, який подарував мені синочок, це ось... Ну, це вже, дівчат, ну чули ви вже неодноразово в моїх е, відео, що я казала, Велич природи. То моє таке кохання, до якого я, знаєте, йшла, йшла і прийшла, називається, чи як. Дуже мені хотілося цей набір. О, він такий товстезний, подивіться. Він такий важкий. Тут багато ниточок, але ж, ну, то ясно. Я, якщо чесно, ви вже всі знаєте, то, то не новиночка, бачите, двадцятий рік вони пишуть. Але скажу, номер Б шістсот чотири, велич природи, дівчат, відшивається хрестик в дві ниточки повністю, вісімнадцята аїда, я так розумію, без розмітки, ниточки Анкор, шістдесят шість кольорів, складність п'ять із п'яти, ну нічого, і розмір шістдесят шість на сорок п'ять. Величезний, я так розумію, я буду так на півобороті його шити знизу. Це ж я ж його вже щупала, щупала і думаю, вже ж коли вже почну. Ну, по марафону, ну, ну, сто п'ятдесят тисяч і ще й вісімдесят хрестиків. Ого-го! Ну нічого, дівчат, що, я дішью, бо, бо то така мрія. Я завжди за неї казала, він чудовий, він чудовий, і мені дуже подобаються ось ці олені, які тут. Його зараз не дуже, да, видно по прев'ю, а коли буде відшив, оця водичка, боже, ну, ну це взагалі я обожнюю пейзажі, а це буде грандіозна моя робота. Також дуже хочеться вже до нього доторкнутися. У мене аж рука вже болить, такий він важкий. Ниточки, ну, тут дуже їх багато, потім ми відкриємо, подивимося. Мені аж самої цікаво, скільки ж там тих планшетів, бачите, скільки темного кольору. Він чудовий. Отже, дівчат, ось така краса тепер у мене є. Запитання до вас, дівчат, що мені тепер робити з тою всією красою? Подивіться. Ну це ж, ну я не знаю, мені е, взагалі-то дуже хочеться прям все почати. От чесно вам, ну стільки краси і стільки такої краси, яку прям я дуже хотіла. От не знаю, чи починати, що ви скажете? Починати мені <laughs> вже, я не, от напишіть мені, по-перше, який набір з цих всіх вам найбільше подобається, залиште мені комент, от чесно. Напишіть, або який би набір вам було б цікавіше, якщо б я почала відшивати. Або, знаєте, напишіть мені, Юля, стартуй! Типу, знаєте, от я нещодавно стартувала, багато вже настартувала. І може оце прям взяти, скільки тут? три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім наборів і прямо от зробити, прямо от старти всіх. <laughs> Як ви думаєте? Ну, я така, я можу. А чого ні? Можу прям взяти отак і стартанути. Єдине, що я там багато вже не робила <laughs> стартів, не, не буде часом на мене то все давити, що то не відшивається, я порозпочинала. Або почати один. Коли зроблю якийсь фініш, почати один набір, відшити його і почати вже інший, ну не знаю прям. От не знаю, напишіть вашу думку, мені буде дуже цікаво. Все, дівчатка. Побігла я е, далі там шити хоч щось <laughs> з того, що в мене зараз є, поки не відкриваю. Може, зроблю якесь голосування на той чи інший набір, за який би мені розпочати, але хоч один я по-любому повинна розпочати. От сто відсотків. Все, вас люблю, дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобаєчку і, звісно, комент чекаю. Все, цьом-цьом.